Продовжується київський ранок і продовжується він вже з особливими гостями. Наша улюблена, напевно, пора це коли розмова не лише між нами двома, але і з дуже цікавими постатями, як нашого регіону, так і країни. Загалом ми раді представити Сергія Шеремета, гештальт-терапевт, який займається проблемою пошуку власного я про це і не лише будемо сьогодні говорити. Ну, по перше, доброго ранку з новим доброго роком. Доброго ранку, дякую. Розкажіть, що ж таке все ж таки гештальт-терапевт? Мені здається, не одразу зрозуміло нашим глядачам, важко якось. Гештальт-терапія – це одне з направлінь психотерапії. Ну, ось на рівні когнітивно-поведінкової терапії, угу. психоаналізом. Це гуманістична терапія, яка веде, ну основна ідея гештальт-терапії – це цілісність, повертання цілісності, закриття гештальтів. Гештальты – это, это ситуации, которые остались в прошлом, они не закрыты, какие-то mm uh -huh. конфликты, которые не, не реализованы, не забыты, не прожиты. Гештальтерапия ведет к тому, что появляется возможность это прожить, осознать что-то, вырасти над собой, осознанность повысить. Ну, в целом, вот так, кратко. Давайте одразу так, до календарю це все ж таки приурочимо дещо. Наскільки ось важливо, так і можна, наприклад, ну теж з порадою для наших глядачів, а не лише в того, у кого є проблеми, так можливо, там з минулим, ось ці гештальт ситуації, а взагалі для кожного так увійти в новий рік, максимально залишивши символічно позаду, там в році 2018-го, ще раніше, можливо, ті нагаразди, гаразди, ті речі, які нас часто не відпускають, так і дають нам на душі там певну важкість, певний сум. Как, как прожить, как вступить в Новый год. Я думаю, что э, осозн, осознавание прожитого года, uh -huh. осознавание, э, как он прожит, какие события произошли, насколько они соответствуют э, планам и желаниям конкретного человека, какие были ошибки, какие были достижения. Это осознавание своей жизни. А веде к тому, що последующая життя і поступки будуть более осознанными і соответствують пожеланням конкретного человека. Пане Сергію, ось як зрозуміти, чи вдало у мене, наприклад, пройшов минулий 2018 рік. Це потрібно взяти аркуш паперу, наприклад, виписати найяскравіші спогади. чи… Как вы мне Письменная практика, она наиболее эффективна, потому что когда вы пишете, вы задействуете больше отделов мозга, и когда вы записываете, вы лучше осознаете, потому что когда вы это думаете в голове, это легко забыть, легко отвлечься, легко размазать это и как-то сделать бесформенную какую-то картину. Да, можно взять лист бумаги. Можно записать, выписать, какие были цели на этот год, желания. Мы все под Новый год чего-то хотим на этот год. Вспомнить, чего мы хотели, насколько это сбылось. Задать себе вопросы. Если это не сбылось, то почему? Что этому помешало? Если сбылось, то что этому помогло? Правильные вопросы к себе, они ведут к развитию. Тобто, фактично, можна зробити своєрідний аналіз і найпозитивніші моменти якось перенести на наступний рік, так Так, Чи... да, да це определенний це? опит. Якщо ми злікаємо опит із прошлого, ми можемо його перенести в будущее. тут. З приводу практичної сторони боку дуже цікаво запитати, тому що я нещодавно ну між іншим, напевно, в передостанній день року дуже цікаву вражаючу інформацію. Знайшов. Це доведено навіть ну, там певною мірою статистично, що коли людина планує якісь там свої цілі мрії, і вона саме їх е, пише, записує, структурує, то на 30% ми стаємо ближчими до того, аби здійснити ці всі речі. Ось тут хочеться з саме з практичного боку, так можливо, є такий момент певної чи терапії, тобто як краще там записати, наприклад, і свої здобутки. І не гаразд. Можливо, у вас є тут е, певний рецепт порада, як це краще робити. Тобто, нотатник, я не знаю, чи там в телефоні можна <клес> створити зараз е, теж документ е, певною мірою. Google Doc, так би мовити. Це uh, можна взяти будь-який любую бумажку. Uh, где угодно можна записати. Опять же, задати питання, які я вже назвав. Uh, можна uh, розвивати і множить до безконечності. Но основные вопросы, чего я хотел, что получилось, что этому способствовало, что этому мешало, что я могу исправить, как я могу сделать это эффективнее mm -hmm. в этом году. Отвечая последовательно на эти вопросы, мы понимаем лучше, чего мы хотим, мы извлекаем опыт из прошлого года, и неминуемо этот опыт, он будет влиять на этот год. Mm -hmm. Хочеться запитати також тепер більш статистично, взагалі, дізнатися з приводу е, українців 21-го століття сьогодення. З якими проблемами в основному до вас приходять? так ось, Що можливо з минулого, які історії чи ситуації не відпускають людей, не дають е, ось, те, що було вчора, так і ще раніше, не дає здорово жити сьогодні, і, в тому числі, в майбутньому. А, основний запрос, який. Uh -huh. приходит приносит мне мои клиенты uh, те истории которые служат своих коллег основной запрос это мужско женские отношения uh -huh. это проблемы в семье проблемы в отношениях проблемы uh, в развития этих отношений и разрешение конфликтов uh, непонимание как поступить uh, ну вот это основное Угу. Тобто можна сказати, щось бувало або було там в родині там батьки-діти, або у взаємовідносинах, стосунках між коханими людьми це найбільше і турбує, і часто дає якісь проблеми та наслідки. Да, так і є. Які взагалі існують проблеми між чоловіком і дружиною? Ось, можливо, деякі цікаві моменти. Основная проблема это непонимание, угу. когда люди говорят на разных языках, когда люди не имеют опыта эмоциональной близости, когда отношения превращаются в функциональные отношения на уровне приготовить, принести денег, сходить в магазин, решить какие-то бытовые проблемы и отсутствие опыта разговаривать друг с другом, быть друг с другом, быть в контакте, слышать друг друга. Это Основні проблеми, по чому визникають основні причини, чому проблеми, ось цікаво з цього приводу запитати взагалі про саме побудову стосунків. Так чи дійсно а, існують ідеальні, скажімо, шлюби чи пари, партнери, які абсолютно підходять? Одне одному, чи і вам, як психологу, як терапевту, напевно, видніше, що всі люди різні, так і тут треба даруйте за слово притиратися і теж а, розуміти. Ось саме в побудові, так і можливо не ідеальних стосунків, але дуже теплих, та з таким взаєморозумінням та підтримкою саме ідеальних відносин не існує, Всі люди різні, всі люди індивідуальності. У кожного є якісь які ідеї, як потрібно жити, у кожного є якісь які очікування від партнера. Если это не прояснять, если об этом не говорить прямо, если не пытаться прислушиваться к себе, к своим желаниям, не присматриваться к партнеру, не разговаривать, не узнавать, какие у него потребности, не уметь договариваться, это неизбежно ведет к разочарованиям, угу. к разрушению отношений, конфликтам, изменам, все что угодно. Ну, можна стверджувати, що взагалі це така світова практика, яка тільки-тільки починає а, бути нормою зараз, у сучасного українця. Да? Наскільки легко йдуть на розмову з вами, з фахівцем пари, коли приходять зі своїми проблемами, наскільки їх їм легко спілкуватися? Я на даний момент не працюю з парами. Я ра роб... ага. я індивідуально. Це принципове питання. Это не, не принципиальный вопрос. Uh -huh. Я считаю, что работа с парами, с <coughs> семейной системой требует дополнительного отдельного обучения. Вот, я такого обучения пока не прошел. Я работаю индивидуально с людьми, с их взаимоотношениями. Це здається, один з перших фахівців, який взагалі визнав те, що він не може брати певну на себе відповідальність, так якщо там, скажімо, немає стовідсоткової впевненості у цій концепції відповідних навичок, тому що тут ну, даруйте, але в нас дуже багато зараз людей, які беруться лізти, як то кажуть, в душі, у свідомість людей. Ну і це ж небезпечно досить, так, за ці струни. Так бы мы вот и даже а, мацаты и брат на соблюдение ссуди. Человек, который берется работать с людьми, по умолчанию он должен нести за это ответственность за то, что он говорит, как он разговаривает с людьми. У нас, к сожалению, многие люди берутся за эту проблему, берутся консультировать. Я как-то зашел на одну из досок объявлений посмотреть. Какие есть услуги психологические, вот, и сплошь и рядом какие-то астропсихологи, духовные психологи, угу. христианские психологи, жесткие психологи, все что угодно, люди не понимают, что это такое. Можуть загубитися у цьому різноманітті. можна, можна потерятися, можна, можна попасть на психолога, який не то, що вам не принесе пользи, он вам навредить настолько, що угу. ви получите рет ретравматизацію, ви розочаруєтесь вообще во всіх психологах і перестанете звертатися за допомогою. Давайте перейдемо до вашої практики пошук власного я угу. з чого починати потрібно. так бы говорить, вылековывать и шукать эту проблему, найти самого себя, Ну, самое первое, надо начать об этом думать, угу. что мне это важно, я хочу в себе разобраться. И как и во всем нужно начинать задавать себе вопросы: чего я хочу, что мне нравится, какой жизнью я хочу жить, с какими людьми я хочу жить, чем я хочу заниматься. Это основа для того, чтобы двигаться в этом направлении. Ось как понять человеку, что она, например, выбрала не ту профессию? Uh, опять же, прислушаться к себе. Если я хожу каждый день, занимаюсь какой-то работой, насколько я получаю это удовольствие, насколько мне это нравится. Если я хожу, я чувствую, что я самореализовываюсь, я расту, я развиваюсь, я получаю ту жизнь, которую я хочу, в том числе зарабатываю те деньги, которые я хочу. Uh, я приношу пользу обществу. з великою вероятністю, то моє діло. А якось позбутися таких моментів, які, немов такий вантаж, тягар не відпускають. Ну, зокрема, скажімо, комплекси, так, ледь не найбільш важливий, які, між іншим, є таким чинником, який ще з минулого тягнеться, так і не відпускає людей. З комплексами. Опять же, можно пытаться думать самостоятельно, uh -huh. задавать себе вопросы, что это такое, откуда оно у меня взялось, почему так. Но сложность в том, что на этом пути можно не видеть выходов. Можно ошибаться в том, что я такой, у меня это не получается, либо я не нравлюсь людям, у меня что-то не выходит, я не добиваюсь успеха, потому что я плохой, потому что uh -huh. я неудачник, потому что я... такой родился, я такою заслужив, і можна -за із вот тих вот ограничих убеждень не найти отвіта. Можна найти ответ, который, наоборот заведений в тупик. А як полюбити себе таким, який ти є, так, яким ти є? Ось між тим пошуком власного я, так, але при цьому десь себе і поважати. І в тому числі можливо з певними своїми проблемами з чимось моритися, чомусь протистояти, але ось перш за все знайти свою індивідуальність і цінувати її. Опять же, путь похожий як розбор зі своїми комплексами. Uh -huh. е, нужно вчитися давати себе право бути таким, як я є. Це часто складно робити самостоятельно. Опять же, ограничивающие, ограничивающие убеждения очень на этом пути. А, помощь другого человека, в частности психотерапевта, психолога, а, помогает разобраться в себе, позволяет а, на, находить свои ограничивающие убеждения, получать новый опыт а, в контакте, в работе с психотерапевтом. Если в жизни я, например, считаю, что я недостоин внимания, что я в целом недостойный человек, а, что я какой-то не такой. Приходя, что мне нужно заслуживать внимание, мне нужно заслуживать любовь, приходя к психотерапевту, который должен быть безоценочным, должен быть принимающим то, что есть, человек может получить опыт, что он здесь ценен просто потому, что он есть. И это может быть началом к тому, чтобы оценить и как-то ощутить себя. Mm -hmm. Також аспект соціуму є так, тому що 21 століття багато хто, а, начебто, простір відкритий, так і соцмережі. Ми всі живемо на показ, всі бачать, що відбувається в нашому житті, тому що ми звичайно це все висвітлюємо. Але тим не менше, наскільки важливо, ну не з усіма, а ось перш за все. З найріднішими ділитися, що в тебе на душі, можливо, що тобі болить, чи що тобі робить добре? Ось не лише, скажімо, там з психоаналітиком, чи терапевтом, чи психологом, але і серед найрідніших також знаходити ту опору і те плече, те рідне, споріднене серце і душу. Близькі розговори, це основа лічних відносин. Если мы не разговариваем с близкими, если мы не делимся своими переживаниями, ожиданиями, не завенчаем потребности близких и не говорим о своих потребностях, это неизбежно ведет к отдалению, неизбежно ведет к функциональным отношениям. И это ведет как следствие к страданиям, что меня не замечают, меня не ценят, меня как-то используют. Но тут есть другой момент, близкие могут не слышать. Вы можете приходить, вы можете говорить, но вас могут не слышать, потому что у них просто может быть не быть личного опыта, что такое быть в контакте с близким человеком. Поэтому, чтобы вы не говорили, они uh -huh. могут это обесценивать. Ну, сучасні люди ось 2019 року вони перебувають у такому світі, коли потрібно рухатися в режимі нон-стопу. Звичайно, через це ми можемо отримувати різні стреси. Як боротися з сучасним людям із постійними стресами? А, є різні ПЦ. Я думаю, що їх потрібно прийняти в комплексі. А, ну, основа, мабуть, це осознаність. Що це такое? От чего я испытываю стресс и что я могу с этим сделать? Как я могу поменять свою жизнь, могу поменять отношения с другими людьми, чтобы не стал, ну скажем так, либо не сталкиваться, либо смягчать последствия этих событий. И есть другая сторона, уметь учиться, точнее расслабляться и приходить в себя после этих событий. Тобто після напружених новорічних святкувань потрібні ще одні вихідні, як то кажуть. Возможно, так. Що би ви порадили нашим телеглядачам, щоб вони завжди почувалися на 100% позитивними, оптимістичними та на них ніякі стреси не впливали? Я би порекомендував прислушуватися к собі, прислушуватися своїм потрібностям, розбиратися в себе, можливо, психотерапевтом. Питатися, слушать і розмовляти з близькими людьми, чудова порада. Ну і також ближче до завершення нашої розмови не можемо не запитати. Ми багато говорили саме про пошуки власного я, але при цьому ось гештальт моделювання ситуації, які історії не відпускають. З минулого ось як витримати цей баланс, так ось весь той. Досвід свій правильно використовувати, тобто не забуваючи, звичайно, своє минуле, але при цьому відпустити все те, що не потрібно, аби воно просто було там досвідом, просто тим, що зробило нас сильніше, збагатило, але ну ні в якому разі не нашкодило нашому сьогоденню та майбутньому. Я думаю, що можна намагатися добре, до себе відноситися, до своїм ошибкам, к своїм промахам. І є така хороша фраза, що все, що ми робили раніше. мы делали максимально хорошо, насколько были способны. Если бы мы знали на тот момент, умели и могли поступить иначе, мы бы поступили иначе. Это помогает немного сгладить отношения к своему прошлому опыту. Ну и давайте на останок, ведь все-таки порад таких моментов и практичных, и теоретичных, перейдем до элементарных побажань и себе, и всем нам, нашим глядачам в новом 2019 году. Я бы пожелав всім хорошего щасливого нового нового, для нас, щоб ми жили щасливо, богато и осознанно. Дуже вам дякуємо за ці побажання, за ці поради. У нас у гостях був Шеремет Сергій, гаштальтерапевт.